Деякі кримінальні провадження закриють. Про що йде мова і хто може не боятися сісти за грати? дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон про декриміналізацію крадіжок на суму меншу за три тисячі двадцять вісім гривень. Що важливо знати? До дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року кримінально караною крадіжка вважалася, якщо вартість викраденого майна становить від триста два гривень вісімдесят копійок. Після дев'ятого серпня двадцять четвертого року за Кодексом України про адміністративне правопорушення буде каратися дрібне викрадення чужого майна шляхом крадіжки, шахрайства, привласнення чи розтрати, якщо вартість викраденого становить до трьох тисяч двадцяти восьми гривень станом на двадцять четвертий рік. Все, що вище три тисячі двадцяти восьми гривень, кримінально карана крадіжка. При цьому кримінальна крадіжка під час воєнного стану кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років. Простими словами, якщо особа вчинила крадіжку майна, вартість якого на момент вчинення правопорушення становить три тисячі двадцять сім гривень, то їй загрожує штраф від тисячі семисот гривень до п'яти тисяч ста гривень, або громадські роботи, або виправні роботи, або адміністративний арешт на срок до десяти діб. А якщо вартість майна три тисячі двадцять дев'ять гривень, то вона може отримати позбавлення волі на срок до восьми років. Але є одна проблемка. Законодавець у перехідних положеннях не встановив, що робити з кримінальними справами стосовно осіб, які вкрали на суму трьохсот двох гривень вісімдесят копійок до трьох тисяч двадцяти восьми гривень, які вже розглядаються в судах або по яких є вироки. Закони та інші нормативно-правові акти, що пом'якшують або скасовують відповідальність, мають зворотню дію в часі. Стаття п'ятдесят вісім Конституції України. Закон про кримінальну відповідальність, що скасовує кримінальну протиправність діяння, пом'якшує кримінальну відповідальність або іншим чином поліпшує становище особи, має зворотну дію в часі, тобто поширюється на осіб, які вчинили відповідні діяння до набрання таким законом чинності, у тому числі на осіб, які відбувають покарання або відбули покарання, але мають судимість. Стаття п'ята Кримінального кодексу України. Що робити суддям? Суд не повинен доводити розгляд справи до кінця з постановленням виправдовувального вироку у разі незгоди з клопотанням прокурора про закриття провадження, а виносить постанову про закриття такого кримінального провадження з підстав набрання чинності закону, яким скасована кримінальна відповідальність за діяння, вчинене особою. Такі підстави для закриття кримінальної справи не пов'язані із встановленням фактичних обставин, що свідчать про відсутність в діянні особи складу злочину, а пов'язані із змінами законодавства про кримінальну відповідальність. Виходячи з того, що кримінальні правопорушення проти власності займають абсолютну першість в Україні за своєю кількістю, дуже багато кримінальних проваджень закриється і чимало осіб не нестимуть кримінальну відповідальність у виді позбавлення волі. Дякую, що подивились до кінця. Підписуйтесь та поділіться цим відео.